Слава нашому Господу! Хор заспівав таку пісню на початку, що ми часто не розуміємо путей Господніх, але довіряємо життя Господу, і Господь, вони співали, що Він нас милує, Він нас любить. Слава нашому Господу! Брату Братерський таку дуже хорошу думку сказав. Він каже, що люди знають Слово, їм треба тільки возбудити. Возбуждає чистий смисл. Ми будемо слухати Слово Господнє, яке ми не одного разу, не один раз чули, ми його знаємо. І це слово, яке Господь положив мені сьогодні на серце, хотів би поділитися з ним. Воно дуже відоме, воно дуже просте. І я вірю, що сьогодні воно дуже є актуальним, і я думаю, що кожен із нас, до кожного воно, до кожного, до старшого, до меншого, до кожного воно звучить. І давайте відкриємо це глава чотирнадцята Йоанна. Це історія, де Ісус говорив учням своїм, що Він каже, ви знаєте, куди йти. І Фома говорить, каже, ми не знаємо, куди йти. І Ісус такі слова їм говорить. П'ятий віршик, чотирнадцята голова. Ісус сказал ему, «Я есть путь, истина и жизнь. И никто не приходит к Отцу, как только через меня». Які глибокі слова у цьому в одному вірші. Ісус говорить три головні істини. Він каже, що я є шлях, я є істина, і я даю життя, життя вічне. Слава нашому Господу! Друзі, ми кожний маємо свою дорогу, кожен проходить її по-своєму. Хтось все життя тяжко працював, хтось все життя сидів вдома, не маючи здоров'я. Хтось вчиться, хтось не має цієї можливості, в кожного своя дорога. Друзі, але ціль одна. Різні дороги, але ціль одна – дойти до вічності. Учні питають в Ісуса, ми не знаємо, куди йти. Він каже, я є той путь, ви маєте стати на цю дорогу, яку я вам показав. І я сьогодні хотів би задати кожному із нас питання. Перше, щоб ми запитали себе, на якій сьогодні дорозі стою я?
Це я розумію, це питання не просто одної минути подумати. Я, знаєте, хотів би, щоб ми це питання понесли з собою додому, і коли, перебуваючи вдома, читаючи слово, ми згадували ці слова. Ми не згадали, знаєте, ми додому часто приходимо, я питаю дітей, дружину, кажу, хто проповідував, хто говорив перший, про що. І ви знаєте, максимум, на що нас хватає, це, можливо, згадаємо фамілію і скажемо, ну, Сергій Мусіяка говорив перший, кажеться, говорив за дорогу. І на тому все. Друзі, я хотів би, щоб ми це питання запам'ятали, що я роблю сьогодні на цій дорозі, де я знаходжуся сьогодні. І друге питання – це що я роблю там, яка моя місія на цій дорозі. Ці дві головні думки, які я хотів би, щоб ми лишили в своєму розумі і розсуждали. Нехай Господь благословить вас. Друзі, ми йдемо по дорозі, і одне, що саме головніше для нас, якщо в нас немає цілі, ми дійдемо до тупіка. Перше, я хотів би, щоб ми зрозуміли ціль нашої дороги, чому ми знаходимося на цьому шляху. І знаєте, і цілей в людей дуже багато. Ми стремимося до чогось. Наші цілі бувають різні. Ми хочемо, ціль наша прийняти водне хрещення, можливо, одружитися, мати хорошу родину, дітей, навчити дітей Слову Божому. Дружина мріяла про чоловіка, що мій чоловік буде самий ліпший, самий гарніший. Дружина, чоловік так само про свою дружину. І починається життя. І ми, наші цілі, вони трошечки щось не, не сходяться, знаєте, і ми починаємо розчаровуватися. Ми зупиняємося, ми роз, розстраємося. І знаєте, і ця ціль, вона якби була і не ціллю вже. І по життю ми ці цілі міняємо, час від часу ми так думаємо, потім по-інакшому. Нам щось сказали, ми вже знову щось друге вже напланували. Але Ісус Христос у цьому вірші, Він говорить конкретні речі. Він каже, «Я єсть путь». І сьогодні я хотів би нас підвести до молитви, до того, щоб ми зрозуміли, що сама головна ціль – це є дорога, на якій ми маємо йти. Але ціль Ісуса Христа була навчити учнів, щоб вони робили так, як Він робив.
І сьогодні я хочу сказати, друзі, ціль наша як християн, якщо ми називаємося християнами, вона має заключатися в тому, щоб показати дорогу другим людям. Це є дуже відповідально, друзі. Ми на шляху проходимо не просто, щоб нам спастися, ми не просто, щоб довести якісь наші мрії, наші діти, щоб спаслися. Ми молимося, ми постимося. Але ціль наша, друзі, і Ісус говорив не раз у Слові, що так, як мене гнали, і вас будуть гнати. Але Ісус, Він прийшов для того, щоб показати їм істинну дорогу. Друзі, ось в чому заключається це слово. Ми на цьому шляху, Господь нас знайшов. Він нас знайшов у цьому світі. Ви представте, друзі, скільки людей не знають Господа. Вони не знають цієї дороги. Вони кажуть, ми не знаємо, куди йти. Але наша ціль як християн – показати людям цю правильну дорогу. І знаєте, і коли ми чуємо часом між собою, між нами, ми чуємо, що, ви знаєте, я краще піду там працювати з невіруючими людьми. Я думаю, ви чули не раз це. Правда? Каже, ні, лучше з віруючими, там лучше не мати справу. Друзі, це наш уровень. Я говорю це до себе в першу чергу. Друзі, якщо ми стали на шлях Христа, показувати людям Христа, і не дай Боже, щоб через нас, щоб ми відвертали людей від цієї дороги. Друзі, це є дуже відповідально. Я хочу, щоб сьогодні ми це почули. Якщо Господь доручив тобі таку велику місію, нею треба дорожити. Ми не можемо стати камнем преткновення. У Слові Божому говориться, що якщо будуть прийдуть іскушення через тебе, що краще людині таки не родитися. Друзі, це є дуже відповідально. Ми служимо Господу. Він нас прийняв, Він нас полюбив. Але з тим всім, друзі, нехай Бог боронить нас, щоб ми людей відвели в другу сторону, щоб ми не показали їм правильну дорогу. Нехай Господь благословить нас в цьому. Дорога Христа, вона не є простою. Вона є дуже складною. І Христос сказав не один раз, що ви нуждалися, щоб ви нуждалися в Бозі, щоб ви укріплялися в Слові. Це Слово, воно буде вас підбодряти, воно вас буде вразумляти і вам буде що показати другим. Я хотів зачитати, це місце читалося На тій неділі брат прочитував Псалом сто вісімнадцятий в руській, в руській Біблії, Псалом сто вісімнадцятий, і чотирнадцятий віршик говорить такі слова. «На пути откровений твоих я радуюсь, как во всяком богатстве». На пути откровений, друзі, коли ми йдемо по шляху і ми починаємо вникати в Слово Боже, в цю істину. Ісус Христос говорив, що я є істина. Коли ми починаємо получати відкриття від Господа, наш шлях, він стає таким самим. Ми получаємо таке саме задоволення, радість, так само, як і в цих земних всіх благах. Але ми часто ставляємо, по-перше, що мене оточує, наші блага, як обустроїтися, як що зробити, а потім уже лишаємо на другу планку, так скажемо, переводимо шлях Христа, що зробити для Господа. Але Господь говорить сьогодні, що ми можемо радіти, і коли ти навіть переходиш тяжкі моменти в своєму житті, Бог нас навчає. Він показує, як треба жити, як треба переходити все. Але ми маємо, і коли ми получаємо ці откровення, це є в радість нам. І по шляху, коли ми йдемо, дуже багато перешкод. У дев'яносто п'ятому вірші, в цій же, в цьому же псалмі говориться: «Нечестивые подстерегают меня, чтобы погубить, а я углубляюсь в откровения Твої». Слава нашому Господу! Друзі, якщо ми вглубляємося в Слово, якщо ми живемо цим Словом, нам буде набагато проще проходити всі іспитання в нашій житті. <clears throat> Матвія, двадцять шоста голова і один віршик, сороковий віршик. «И приходит к ученикам и находит их спящими и говорит Петру: так ли не могли бы вы один час бодрствовать со мною?» Ми знаємо цю подію. Ісус в Гефсиманському саду, Він переходить в великій гоні, Він молиться за це людство. Він переживає. І Він просив учнів, щоб вони його піддержали.
Друзі, це для нас іще один урок, коли ми проходимо ці тяжкі перешкоди в житті. І знаєте, я сказав зразу на початку, в когось вони трошки легше, в когось дуже тяжко проходять. Але ціль наша так само це підтримати ближнього, який, можливо, не дійшов, зупинився, зійшов з дороги. Ми маємо підтримати їх в молитві. Каже, не могли би ви хоча б одну годину помолитися? Підтримати. Друзі, оце наша дорога з вами. Якщо ми сильно стоїмо на дорозі, якщо ми довірилися Господу, Він нас проводить, і в нас все дуже добре. Але бачучи ті, хто відійшов, наша задача – це показати їм шлях назад на цю саму ж дорогу. Ще одне місце в Йоанна п'ята голова і двадцять четвертий віршик. «Истинно, истинно говорю вам, слушающие слова, Слово Мое и верующий в пославшего Меня имеет жизнь вечную, а на суд не приходит, но перешел от смерти в жизнь». Прийде час, коли ми станемо перед смертю, перед вибором. І смерть – це не, це не кінець. Із смерті в жизнь нам так само треба буде перейти. І це буде непросто. Друзі, ті, хто перейдуть, це ті, хто будуть ходити в істині. І Ісус Христос говорить: «Я єсть путь, істина і життя». Господь нам дасть оцю впевненість, ми перейдемо в життя, тому що ми жили, наша істина, наше життя було Христос. Ми будемо впевненість мати, але до цього ми маємо покласти всю надію на Господа. Ми маємо зрозуміти, що ж наш шлях, він залежить від Господа і довіритись Йому все своє життя. В Матвія написано такі слова, ми їх дуже так само добре знаємо, це сьома голова, <clears throat> чотирнадцятий віршик. «Потому что тесны врата и узок путь, ведущие в жизнь, и немногие находят их».
І сьогодні говорять, що різних вчень дуже багато, що це є просто, це є легко. І сьогодні хочеться якось все обійти, щоб нам не переживати, щоб нам якось легше пройти. Але Біблія нас вчить, що треба підв'язатися, знайти цю вузьку дорогу, стати на неї, і тільки тоді це буде правильною дорогою. Друзі дорогі, я хотів би, щоб ми пороздумували над цим словом, коли ми будемо на роботі, коли ми будемо працювати, щоб ми згадали ці слова, що я сьогодні роблю на цій дорозі? Чи я не є камнем преткновення для других? Щоб ми показували дорогу другим до Христа. І сьогодні ті, хто, можливо, ще не рішилися йти за Христом, ті, які ще вагаються йти за Христом, вони не знають, що робити. І ми чуємо, не один раз визивають до водного хрещення, друзі. Я хотів би, щоб ми сьогодні до цього віднеслися дуже серйозно. Це посвятити своє життя, це стати не на просту дорогу, це не просто, щоби женитися, це не просто, щоби прожити життя, як нам хочеться, друзі. Це є велика відповідальність. Ми маємо рішення зробити, що я віддам своє життя Христу в руки. Я перенесу, можливо, тяжкі перешкоди в житті, але я лишуся вірним Христу. Я буду служити Йому від щирого серця. І сьогодні, якщо ти вагаєшся, друже, я хочу сказати тобі одне, що немає більше іншого шляху, як тільки сам Ісус Христос. Алілуя Йому! Він каже, я єсть путь, я єсть істина і я є життя. Амінь. Молимося, брати.